В медіа-центрі Чернігівської ОВА ми поговоримо про виклики, пов'язані із туберкульозом та ВІЛ-інфекцією і СНІДом, зокрема про подальші дії щодо забезпечення безперервності надання послуг із лікування та профілактики цих захворювань. Сьогодні з нами начальник управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА Андрій Лінник, головна експертка управління за напрямком фтизіатрії Жанна Карпенко та головна експертка управління за напрямком профілактики та лікування ВІЛ-інфекції та СНІДу Ірина Тесленко. Будемо починати. Пане Андрію, запрошую вас.
Дякую. Доброго ранку всім. Шановні присутні, ми сьогодні поговоримо з вами про надзвичайно важливі питання, які стосуються діагностики, лікування та профілактики соціально небезпечних хвороб, якими є, зокрема, туберкульоз та ВІЛ-інфекція СНІД. Треба сказати, що захворюваність населення в Україні загалом і в нашій області залишається на високих рівнях. Ці захворювання передаються населення дуже швидко, і є ризик, що велика кількість людей може бути або носієм інфекції, або хворою людиною. Я надам своїм колегам більш детально слово для того, щоб вони з боку специфічних питань дали вам свою інформацію, але хочу сказати, що і в Україні загалом, і в нашій області в тому числі, велика робота проводиться щодо раннього виявлення діагностики, <clears throat> точніше підтвердження діагнозу, подальшого лікування і профілактики туберкульозу і ВІЛ-інфекції СНІДу із задіянням усіх ланок надання медичної допомоги. Починається це від звернення пацієнта до сімейного лікаря, тобто всі сімейні лікарі, які працюють в центрах первинної медико-санітарної допомоги, оглядають, обстежують таких пацієнтів та проводять первинну діагностику і далі направляють їх на спеціалізований етап лікування. В районних та міських лікарнях області працюють лікарі-фтизіатри і лікарі-інфекціоністи, які відповідають за напрямок лікування і роботи з хворими на туберкульоз та ВІЛ-інфекцію СНІД. У разі необхідності скеровується до спеціалізованого етапу надання медичної допомоги, це заклади третинного рівня. На сьогоднішній день така допомога надається в Чернігівській обласній лікарні, яка є надкластерним закладом охорони здоров'я і В складі цього закладу є відповідні структурні підрозділи, це центр фтизіатрії, де проводиться амбулаторне та стаціонарне лікування хворих на туберкульоз, і також центр протидії ВІЛ-СНІДу, де надається допомога відповідного рівня. Для кожного пацієнта створюється план лікування і здійснюється подальший медичний супровід як лікарями-фтизіатрами, так і лікарями Центру протидії СНІДу, так і лікарями первинної ланки, сімейними лікарями, терапевтами, педіатрами, в залежності від того, у якого пацієнта з яким лікарем укладена декларація на медичне обслуговування. Крім того, в питаннях раннього виявлення, діагностики і профілактики соціально небезпечних хвороб задіяні багато громадських організацій, а також міжнародні неурядові організації. На території Чернігівської області зараз реалізуються відповідні проекти, про що мої колеги також скажуть. За допомогою наших міжнародних партнерів ми проводимо широку роботу, велику роботу в громадах. До цієї роботи також активно долучається обласний центр контролю та профілактики хвороб, з яким ми тісно співпрацюємо в даному напрямку. І я, не затягуючи тоді час, передам слово колезі Жанна Вікторовна Карпенко, експерт управління охорони здоров'я за напрямком фтизіатрія, людина, яка курує напрямок по туберкульозу в Чернігівській області, для більш детального висвітлення проблематики і тієї роботи, яку ми зараз всі сумісно проводимо.
Ну, мабуть, розпочнемо з того, що туберкульоз – інфекційне захворювання, яке і на сьогоднішній день є абсолютно відповідно до в топ двадцять і показує форми туберкульозу. дев'ять два пацієнти хворих на туберкульоз, ніж за аналогічний період п'ять туберкульозу. Що стосується нас, їх пацієнтів за дев'ять місяців за цей період. Виявлення туберкульозу працює система аналогічні.
Проект проводяться, їде машина і обстативного цифрового, які його потребують, експерти також і дають та медичну допомогу пакетами. Лікування дітей на туберкульоз і лікування, надання медичної допомоги. Допомоги, тобто це пакет проводиться відповідно на основі ВОЗовських клінічних, застосовуються протитуберкульозні препарати, які дали змогу в цьому році зменшити темп лікування. Якщо в році ми туберкульозу, то зараз що лікується від чотирьох до дев'яти місяців. Також для підвищення ефективності пацієнт, відсотків пацієнтів розпочинають і закінчують лікування виключно в амбулаторних умовах. І в цьому нам допомагає, який реалізується благодійною Чернігівська мережа за фінансування фонду, психосоціальний супровід наш також значно підвищує ефективність нашого лікування. Профілактики. Профілактика була і це вакцинація Б Ц Ж на третій-п'ятий народження дитини, і неспецифічна профілактика – це пацієнтів, які хворіють на туберкульоз, і якомога раніше початок їх лікування, так як це протитуберкульозних препаратів мікобактерій інфікувати оточуючих.
І день туберкульоз виліковна хвороба, але за умови її діагностики.
Дякую, пані Жанно. Перейдемо до питання ВІЛ-інфекції та СНІДу. Пані Ірино.
Доброго дня всім. Епідемія ВІЛ-інфекції в Україні існує із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, в Чернігівській області з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Перший пацієнт у нас був із Талалаївського району. ВІЛ-інфекція – це хронічне інфекційне захворювання, яке викликається вірусом імунодефіциту. А СНІД – це вже є заключною термінальною стадією ВІЛ-інфекції. Чернігівська область в Україні по поширеності ВІЛ-інфекції знаходиться на п'ятому місці після таких великих областей, як Одеська, Дніпропетровська, Київська, Миколаївська, і на п'ятому місці ми. Підступність цієї хвороби є те, що людина, яка заражається вірусом імунодефіциту, протягом перших вісімдесяти років не відчуває ніяких змін у себе в організмі. І перші прояви хвороби проявляються тільки через десять, дванадцять, а іноді і п'ятнадцять років. Хвороба передається трьома шляхами – це статевий шлях, парентеральний через кров і від матері до дитини. На сьогодні в області на обліку перебуває чотири тисячі двісті двадцять одна особа, сто п'ятдесят вісім дітей. А діагностика ВІЛ-інфекції заключається в визначенні антитіл до ВІЛ в сиворотці крові. Тобто кожна людина хоча б раз в житті, а в ідеалі це раз в рік, повинна обстежуватися на ВІЛ-інфекцію. Можна зробити цитотест крові у сімейного лікаря, можна зробити будь-якого вузького спеціаліста або в центрі СНІДу обласної лікарні. Ті люди, які виявлені, вони всі приймають антиретровірусну терапію. Терапія, яка направлена на знищення віруса в крові. Таблетки всі високоефективні, вони безкоштовні, безкоштовні, надаються за рахунок міжнародних донорів. Після трьох місяців від початку прийому таблеток вірус в крові вже не визначається. Коли вірус в крові не визначається, то вірус і не передається. Також діагностувати ВІЛ-інфекцію можна не тільки кров'яними тестами, а ще є оральні тести. Вони також високочутливі, їх можна безкоштовно замовити на сайті В Б О «Чернігівська мережа».
а також отримати в центрі СНІДу. Також планується постановка тестоматів в медичних закладів нашої області із оральними тестами. Також існує профілактика ВІЛ-інфекції, це доконтактна профілактика, прийом таблеточок, які запобігають поширенню ВІЛ-інфекції, запобігають зараженню. <clears throat> Також вони надаються безкоштовно, їх можна отримати в центрі СНІДу і у сімейних лікарів.
Дякую за інформацію. Перейдемо до запитань-відповідей, якщо.
Скажіть, стосовно, це власне стосується теж теми, але частково також пов'язано, в принципі, з організацією роботи як такої. Відносно, відносно, ну, зрозуміло, що туберкульозний диспансер обласний, будівля сама сильно пошкоджена, зруйнована внаслідок бойових дій. Як зараз, чи достатньо тих потужностей, які у, зараз є у, у диспансері і так далі?
Я відповім. Питання ваше зрозуміле, дякую. Дійсно, обласний центр соціально незначущих хвороб, як ми його називаємо більш так звично, тубдиспансер, як ви сказали, <clears throat> він був повністю зруйнований внаслідок бойових дій в березні двадцять другого року і, на жаль, приміщення його і корпуси на сьогоднішній день поки що не придатні до використання. Ми над цим постійно працюємо, ми звертаємося до благодійних організацій, до міжнародних донорів з проханням допомогти нам відновити все ж таки цю територію, незважаючи на те, що там велика кількість корпусів і багато приміщень. Ми плануємо зробити один корпус, який буде вміщувати в себе і приймальне відділення, і лікувальне відділення, і можливості для хірургічного лікування та перебування пацієнтів в умовах відділення інтенсивної терапії. На сьогоднішній день питання вирішується тимчасово таким чином, що в нас є стаціонарне відділення в пристосованому приміщенні, яке було відремонтовано, це один із корпусів обласної психоневрологічної лікарні, яке було відремонтовано завдяки фінансовій допомозі Міжнародного медичного корпусу, за що ми дуже вдячні цій організації, де проводиться стаціонарне лікування пацієнтів. І амбулаторний етап виконується також лікарями-фтизіатрами, є відповідні умови для амбулаторного прийому таких пацієнтів. І треба сказати, що чим раніше хворий буде виявлений як пацієнт, який має туберкульоз, і, і буде скерований чи лікарем сімейної медицини, чи лікарем-фтизіатром районного рівня до спеціалізованого закладу охорони здоров'я, тим менше потреби у таких пацієнтів є саме у стаціонарному лікуванні, тому що воно може бути проведено після відповідного обстеження та підтвердження діагнозу і Створення індивідуального плану лікування навіть в амбулаторних умовах під наглядом того ж самого сімейного лікаря чи лікаря-фтизіатра. А стаціонарного лікування потребують найбільш важкі хворі, які, яким необхідний цілодобовий нагляд медичного персоналу і відповідне медикаментозне забезпечення. І, можливо, ті хворі, які мають важку супутню патологію, це цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, інші захворювання, яким одночасно з лікуванням туберкульозу є потреба проводити медичні заходи, направлені на корекцію саме супутньої патології. І відповідно до цього і працює це відділення. Потужності його на сьогоднішній день вистачає для надання таким пацієнтам медичної допомоги, але прогнозуючи те, що можливий ріст захворюваності і збільшення кількості все-таки важких хворих, які потребуватимуть стаціонарного лікування, ми зараз, як я вже сказав, активно і займаємося процесами відновлення стаціонарного корпусу на території тубдиспансера, де, відповідно, буде більше можливостей для розміщення пацієнтів.
Дякую. Ще запитання?
І стосовно, от пані Жанна говорила про цю проблематику, пов'язану із формою стійкою до ліків, так, наскільки я зрозумів, резистентною, так, туберкульозу. І в тому це дуже, дуже важливо і дуже приємно, що є таке просування у, у, у лікуванні цієї форми. Чи зараз зберігається ця тенденція, чи відслідковуються фахівці, ну, щодо, щодо, наскільки я, як не фахівець, розумію, що ця стійка до ліків форма, вона через, ну, значною мірою утворилася через е, існування цієї, ну, скажімо, неблагополучної якоїсь категорії, скажімо, хворих, які не, не доліковувалися, там виходили, е, от і так далі. Е, через це виникає така мутована паличка. Але е, зараз е, яким чином от, е, цій проблемі, чи навчилися ми за-, зараджувати, так? Тобто, е, тобто запобігати оцим моментам розповсюдження і мутації серед, серед цього середовища, скажімо, соціально неблагополучного, виникненню таких от стійких до ліків форм туберкульозу. Щось зараз, ну, тобто це, це має, мається на увазі і ще і робота, можливо, профілактична, роз'яснювальна, там, навіть правоохоронців робота, щоб не, не було цієї проблеми. От що про це можна сказати?
Ну, правильно ви розумієте, тому що мутації мікобактерій виникають внаслідок недоліковування пацієнтів. Але я ж знову-таки наголосила, що є Розроблені нові препарати. Зараз ми всіх майже пацієнтів, навіть тих, які у нас попередньо були на паліативному лікуванні, враховуючи те, що були відсутні препарати для їх лікування, ми відновлюємо лікування. Але знову ж таки, незважаючи на, на допомогу благодійної організації «Чернігівська мережа», є, на жаль, такі пацієнти, які переривають лікування. І що, щоденні проводяться розмови як із пацієнтами, так і з їхніми родичами, для того, щоб в подальшому, щоб пацієнт завершив весь повний курс лікування і не відбувалося цих мутацій. Що стосується статистичних даних, то статистика в Чернігівській області, будемо говорити, не критична. сімнадцяте місце ми посідаємо серед інших областей України. Лікувати є чим, було б бажання повністю вилікувати хворобу.
Дякую. Ще невеличке уточнення моменту. Пані Ірино, ви говорили про плани поставити тестомат на закладах охорони здоров'я. Чи можна назвати?
Цього року наших це друга обласна лікарня, планується міська лікарня.
Я доповню великий проєкт, над яким ми зараз спільно працюємо з нашими міжнародними партнерами, і він е, <clears throat> націлений на те, щоб людина, яка звертається в лікувальний заклад, вона могла самостійно провести це обстеження і вже далі, визначивши свій ВІЛ-статус, це е, спростить якийсь логічний бар'єр з того, що не всі люди хочуть звертатися до лікарів саме з такими питаннями, які стосуються діагностики інфекції СНІДу. А якщо людина на цей тест, він абсолютно простий, доступний, наскільки і, знаючи, як я вже сказав, свій статус, і вже, по-перше, діями і до певних питань.
Більше запитань немає, тоді будемо завершувати. Спасибі, до
Дякуємо вам за увагу, бажаємо здоров'я і всього найкращого.